Робити підсумки року чи висновки? Цього разу я хочу зробити саме висновки, тому що дуже був насичений рік у мене і хочу з вами ближче познайомитися. Тому давайте знайомитись. Що стосується мого YouTube каналу, ви помітили, що моя активність була така дуже насичена саме останні 3 місяці, десь приблизно з серпня місяця, тоді ми придумали відверту каву. Це було дуже-дуже спонтанно, тому що ми з Інною, моєю знайомою, почали записувати відео, і вона каже, щось не вистачає в руках, треба щось взяти. І ми вирішили взяти каву, так з'явилася відверта кава. До речі, хочу сказати, якщо ви маєте бажання підтримати мій канал, пригостити мене кавою, то тут буде посилання саме на чашку кави, ви можете мене пригостити. Наступного разу ми обов'язково вип'ємо саме цю чашку кави, якою ви нас будете пригощати. Що стосується відвертої кави нового випуска, про працевлаштування в Німеччині випуск вже відзнятий, і він вийде найближчим часом. Хто не знає, то я проживаю в Берліні, я проживаю з моєю мамою. Мама переїхала до мене в 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Деякі ролики ми знімаємо саме з мамою. Це було таке досить спонтанне теж рішення, тому що нам потрібно було разом чимось займатися, і ми вирішили знімати тіктоки, потім уже це перейшло на YouTube. І я бачу, що дуже багато людей пише мамі компліменти, їм подобається, який вона матеріал створює. Тому я вам дякую за це, що ви поважаєте старших, поважаєте контент, який ми створюємо, за те, що ви пишете нам добрі коментарі, їх більше, ніж хейту, це дуже важливо для нас, тому що це мотивує. Наразі у мене вже більше 7 тисяч підписників, це дуже надихає, і я хочу наступного року знімати більше для вас, більше контенту про життя в Німеччині, більше контенту про своє особисте життя, про свій досвід у Німеччині, про працевлаштування, про лікарів і так далі. Я буду запрошувати на відверту каву різних експертів. Також у мене є ідеї створити інші формати. Це будуть відео, де ми будемо обговорювати життєві ситуації, наприклад, як знайти чоловіка в Німеччині або ще якісь такі цікаві аспекти життя. Я досі проходжу інтеграцію в Німеччині, тому саме своїм особистим досвідом я буду з вами ділитися. З наступного року я повертаюся до німецької мови, тому що я вже вам раніше розповідав, що я не вивчив німецьку мову. Цей 2024 рік я вчив англійську, і оцей от мовний мікс у мене в голові треба буде трошки відфільтрувати. 2024 рік приніс мені Не тільки відверту каву і мій YouTube канал, а звичайно і коло спілкування, друзів німецьких. Моя мама була поруч зі мною, це було для мене найважливіше. Я дуже дякую Богу за те, що найрідніші люди були поруч. Мама перенесла 3 операції цього року, і це було дуже важко. Я вважаю, що найголовнішим є те, коли ми знаходимо натхнення. І всім бажаю от цього натхнення на наступний рік творити щось нове, поменше токсичних людей навколо, щось даруйте іншим, діліться чимось корисним. Я саме це хочу робити і на Ютубі, і в житті, тому моя діяльність буде зосереджена на тому, щоб ділитись корисною інформацією з вами. Я вам про це повідомлю пізніше. І бажаю всім щасливого нового року, обнімаю.